Армія країни-агресорки відправляє невеликі штурмові групи у напрямку населеного пункту Новеньке Сумської області. Їхня мета там закріпитися. Про це розповів речник Державної прикордонної служби України Андрій Демченко. І докладніше про те, що зараз відбувається на кордоні Сумської області з Росією, розпитаю Вадима Мисника, речника оперативно-тактичного угруповання «Сіверськ». Пане Вадиме, я вас вітаю. Слава Україні!
Добрий ранок, героям слава.
Почнімо з ситуації на кордоні Сумської області. Чи тривають бої з Д Р Г росіян і чи намагаються вони прорватися через кордон та закріплюватися у прикордонних населених пунктах?
Ворог не міняє тактику саме на північному кордоні, це і Чернігівська, і Сумська область. Щодня він вдає обстріли прикордоння, використовуючи різноманітне озброєння, це здебільшого еф пі ві-дрони, скиди з Бе Пе Ел А, міномети, артилерія. Найбільша концентрація таких обстрілів і, звісно ж, от як ви зазначили, спроб дрібних малих груп піхоти перевіряти на міцність нашу оборону на кордоні, це на Сумщині. І ми вбачаємо саме в таких місцях, де йдуть стики, де наші сили оборони проводять операцію на суміжній території Курської області.
А от, е, судячи з спорядження, е, тактики, того ж озброєння, яке застосовують е, ці е, військові у складі Д Р Г, що можете сказати про рівень їхньої підготовки і що це за підрозділи можуть бути?
Тут слід розрізняти, бо Д Р Г – це здебільшого спецпризначенці, вони ретельно готуються до своєї діяльності, як ми раніше на північному кордоні тут їх і вираховували, знищували, відбивали їхні заходи. Зараз ворог також використовує просто дрібні групи піхоти. Вони таким чином намагаються просто зайти на нашу територію, щоб закріпитися, накопичити сили і розширяти зону активних бойових дій. Але ж ми вираховуємо ці групи і максимально знищуємо їх.
Чи є серед них військові з Північної Кореї?
Ну, на даний момент ми не маємо такої інформації, у нас не було затриманих, полонених.
Ви говорите про те, що вони е, чинять такі спроби, але кілька днів в інформаційному просторі ширилась інформація про прорив кордону і про те, що росіянам вдалося зайти у прикордонні села. Можливо, повністю розбиті, і там вже не лишилося населення, тим не менш. Чи є е, такі населені пункти?
Ну, слід розрізняти прорив кордону і, і просто діяльність дрібних груп піхоти або Д Р Г. Прорив, піх... Прорив кордону здійснили Сили оборони України у серпні минулого року, коли ми зайшли на територію Курської області і на оперативний простір розбили їхню оборону і пройшли технікою, вклинулися вглиб території. А ця діяльність, яка зараз відбувається, так, ворог просто намагається от, е, маневрувати саме на флангах проведення от, е, активних бойових дій для того, щоб у них вони багато втрачають і намагаються якимось чином ось, е, здобувати от, ці населені пункти, які вони, як ви зазначили, по-перше, стирають з обличчя землі кабами спочатку.
А яка ситуація між селами Журавка і Басівка?
Так само, там у нас єдина система оборони побудована. Слід зазначити, що ми активно використовуємо природні особливості, рельєфні особливості місцевості. Тут багато болотистої місцевості, дрібних водойомів. Тож наша оборона ефективно побудована для того, щоб саме виконувати задачу не давати проникати вглиб території і максимально нищити ворога. Чим, чим зараз і займаються, виконують бойові задачі наші сили оборони на кордоні.
Пане Вадиме, Росія на сході України перейшла до тактики логістичної війни. Що фіксують військові аналітики, розповідають військові у нас в ефірі. Тобто вони намагаються перерізати логістичні шляхи, націлені на них. Яка ситуація з логістикою Сил оборони на Сумщині і яка тактика росіян у намаганнях перерізати шляхи Сил оборони, що ведуть у бік Суджі? От як оцінюється рівень загроз?
Відстані тут для такої зброї вони досить невеликі, тобто зараз активно застосовується саме авіаційна компонента, це різноманітні безпілотні літальні апарати різних систем, які можуть залітати на десятки кілометрів. Тож, звісно, в цьому напрямку йде боротьба. Ми активно застосовуємо і засоби радіоелектронної боротьби, і слід зазначити, що це гра в обидві боки. Тобто ми наносимо удари вглиб території Росії, наносячи саме по їхніх логістичних центрах і логістичних та по транспортній інфраструктурі.
В результаті цього, чи є ознаки, що росіяни підтягують сили до кордону в районі Сумщини і готуються до масованих атак і піхотою, і технікою?
Вони дуже активно підтягують сили саме в район, концентрують, де наші сили оборони проводять Курську операцію. І, звісно, це один, одне з завдання ж було витягувати на себе у ці всі сили. Ворог концентрує, несе величезні втрати і знову ж таки намагається здобути якісь результати. Наше, наше завдання прикордоння максимально наносити їм ураження, максимально нищити техніку і живу силу.
Якщо, якщо переміститися з переднього краю у тил, хоча в Сумській області, я так розумію, такого вже немає розуміння як тил, все ж таки щодо регіону, мирних населених пунктів в цілому, на яких цілях зосереджені росіяни?
Ну, перш за все, вони тероризують прикордонні області, ось і Сумську, Чернігівську область активно. Вони обстрілюють здебільшого це об'єкти цивільної інфраструктури. Ось вчора поцілили в А З С, також приватні будинки. Нічого нового немає. Вони також б'ють і по цивільному автотранспорту, мінують дистанційно населені пункти прикордонних громад. Ось така тактика держави-терориста, який Росія вона підтримує, постійно так діє.
На Херсонщині і на Харківщині вони дуже часто застосовують еф пі ві-дрони саме проти населення. А яка е, інтенсивність на Сумщині? Чи є така в них теж практика у росіян?
Так само, так само вони дуже активно застосовують саме е, в прикордонні еф пі ві-дрони і скиди різноманітних вибухових пристроїв з Б П Л А. І при цьому застосовують різні системи, все, що в них є, і на оптоволокні, і інших систем є, як я зазначив, і мінують дистанційну територію, і, і саме проти цивільного населення, перш за все, вони спрямовують свої дії.
Пане Вадиме, я вам вдячна, що ви знайшли час з нами поспілкуватися. Це був Вадим Мисник, речник оперативно-тактичного угруповання «Сіверськ».